Уявіть собі місто, де бетонні джунглі поступаються місцем зеленим оазам, що дарують свіжість і спокій. У центрі цього урбаністичного лабіринту з'являються парки, сквери та сади, які перетворюють повсякденне життя мешканців. Вони не лише прикрашають вулиці, але й стають справжніми центрами соціальної взаємодії, де люди зустрічаються, відпочивають, знаходять натхнення. Зелені зони в містах – це не просто естетика. Вони мають здатність змінювати ритм життя, знижуючи рівень стресу і покращуючи загальне самопочуття. Дослідження показують, що навіть короткий візит до парку може знизити рівень кортизолу в крові. Такі місця стають ковтком свіжого повітря в буквальному сенсі. Вони фільтрують забруднення, знижують температуру влітку і забезпечують притулок для міських птахів та комах. Але це більше, ніж питання екології. Це новий погляд на міське життя, де кожен квадратний метр зеленої зони – це крок до гармонії між людиною і природою. Уявіть, як ці місця стають частиною вашого повсякдення, даруючи моменти радості і спокою. Бо зелень – це не просто колір, це символ життя і оновлення, який нагадує нам про важливість збереження нашого світу.